Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ вже від завтра, з 30 січня, стартує нова промгрупа. Діятиме по 5 лютого включно. Каструля емальована із кришкою, об'єм 4 літри 750 мл за 449 гривень. Бульйонниця фарфорова 80 гривень. Ємність скляна із кришкою від Люмінарк, об'єм 1 літр 220 мл. Ціна 179 гривень. Куля скляна на підставці із музикою та підсвіткою 225 гривень. Блокнот пухнастий формат А5 129 гривень. Набір для творчості «Створи листівку». Ціна 70 гривень. Корм для дорослих котів із кроликом 2 кг 199 гривень. Корм сухий для тварини для дорослих собак 8 кг 859 гривень. Субстрат для розсади 10 літрів 52 гривні. Копійочки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Миска друшлак з пластиком 2 літри 57 гривень. Миска пластикова об'ємом 8 літрів з половиною 60 гривень. Кошик органайзер універсальний для холодильника, ціна 67 гривень. Пряжа 100% акрил 200 метрів 100 грамів за 60 гривень. Пряжа 100% поліестер 100 метрів 100 грамів 80 гривень. Килим домашній, розмір 40 на 60 см 159 гривень. Книга із серії «Набір 10 казок на ніч» 199. Книги із серії «Міні-енциклопедії» 80. Книги із серії «Розмальовки» 48. Іграшка м'яка ведмедик 199. Іграшка брелок м'яка 125. Іграшка м'яка ведмедик з серцем. Акційна ціна 179. Набір ароматичний аромадифузор 60 мл та свічка 229. Свічка ароматична в скляному стакані з кришкою 119. Набір свічок 12 штук у вигляді серця 80. Книги із серії «Агент Ласка». Гонитва у часі Венздей Вілсон 175 гривень. Книги із серії «Тести та розмальовки» 100 гривень. Картки навчальні, розмір 10 на 10 см за 70 гривень.
Гірлянда електрична 10 LED ламп 1,40 см 129. Прикраса декоративна ведмедик з LED підсвіткою 139 гривень. Фоторамка з прищіпками 20 на 40 см 139 гривень. Соусник скляний від Люмінарк, діаметр 6 см 33 гривні. Ніж кухонний 24 см 129. Тарілка керамічна у формі серця, діаметр 22 см, ціна 115 гривень. Іграшка дитяча конструктор трансформер 150. Пістолет клеєвий 100 гривень. Блокнот магнітний, розмір 16,5 на 9 см 20 гривень. Папір подарунковий, розмір 70 см на метр 20 гривень. Пакет подарунковий, розмір 12 на 35 на 10 25 гривень. Магніт декоративний сувенірний 20 гривень. Плед розмір 1,5 на 2 метри 349 гривень. Рушник кухонний розмір 45 на 60 см за 45 гривень. Набір серветок з мікрофібри 5 штук, розмір 30 на 30 см 63 гривні. Гра розвиваюча магнітна Владі Тойс 159 гривень. Ціна акційна. Гра настільна в упаковці преміум 179 гривень. Олія ефірна 10 мл за 40 гривень. Крем Сила Карпат 100 мл в асортименті 30 гривень. Валик для чищення одягу 60 відривів 60 гривень. Сушарка пластикова для столового приладдя. Розмір 26,5 на 36,5 на 5 см 119 гривень. Таця із принтом 31,5 на 23 см, висота 4, 100 гривень. Скрибок кухонний з тримачем 40 гривень. Кольори на вибір. Набір тримачів самоклеючих 7 штук 35 гривень. Колготи 70 ден, розмір від двійки по четвірку 65 гривень. Капці жіночі зі з'ємною підошвою, розмір з 36 по 41 299. Кабель USB 3 в 1 60 гривень. Ліхтарик налобний LED 70 гривень. Браслет гнучкий світловідбиваючий 3 см на 30 20 гривень.
Ласощі для собак 100 грамів за 55 гривень. Ласощі для котів 60 гривень. Іграшка для тварин 100 гривень. Набір ігровий із ляльками LOL Сюрприз Baby. Ціна 299. Стрейч іграшка у вигляді тварини. Серія Желейна 119 гривень. Фігурка сюрприз колекційна Ю-Ю 100 гривень за одну штуку. Фігурка сюрприз Cool Thing Гаррі Поттер 85 гривень. Набір іграшковий домашні улюбленці 3 штуки за 95 гривень. Іграшка дитяча заводний човник з героями з мультфільму «Щенячий патруль» 159 гривень. Набір для дитячої творчості «Алмазна мозаїка» 80 гривень. Іграшка дитяча м'яка 119 гривень у вигляді тваринок. Іграшка дитяча. Автомобіль базовий Hot Wheels одна штука 100 гривень. Набір для розпису 40 на 50 см 179 гривень. Картина по номерам. Фарби та пензлик входять у комплект. На цьому відео анонсу промгрупи буду закінчувати. Дякую вам, що додивились його до кінця. Бажаю вам вигідних та гарних покупок. До зустрічі!